І також нині на міністра оборони Олексія Резнікова та керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова росіяни готували замах. Ось про таке повідомила Служба безпеки України, яка затримала кілерів. Можемо почути, давайте зробимо це.
Діячів України. У результаті багатоетапної спецоперації знешкоджено диверсійну розвідувальну групу Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ. Зловмисники займалися підготовкою до фізичної ліквідації міністра оборони та керівника Головного управління розвідки нашої держави, а також відомого українського активіста. За вбивство кожного з них російські куратори обіцяли винагороду у розмірі від 100 до 150 тисяч доларів США. Встановлено, що ДРГ була сформована кадровими співробітниками воєнної розвідки РФ для проведення підривної діяльності на території України. До її складу увійшов мешканець тимчасово окупованого Луганська, який у складі незаконних збройних формувань терористичної організації ЛНР брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на Сході. За завданням координатора з Москви, саме він, використовуючи свої зв'язки серед кримінальних кіл, підшукував кілера для вчинення замовних убивств. На його пропозицію відповів мешканець Києва. За 5 тисяч доларів США він погодився ліквідувати українського військового, який, на думку окупантів, нібито причетний до фізичної розправи над російськими військовополоненими. Це вбивство мало стати тестовим випробуванням перед виконанням основних завдань ворога. А для замаху на керівників оборонних відомств зв'язковий вирішив особисто прибути на підконтрольну українській владі територію. Тут разом зі спільником вони мали підготувати план ліквідації і подати його на затвердження своїм керівникам в РФ. Зловмисник маскував маршрути переміщення, тому заїхав в Україну через територію Білорусі. Співробітники СБУ задокументували його прибуття до Волинської області через контрольно-пропускний пункт Доманове і зустріч зі спільником. Щоб запобігти вчиненню особливо тяжких злочинів, контррозвідники Служби безпеки із залученням бійців ЦСО А затримали обох зловмисників у Каолі. Під час обшуку у зв'язкового виявлено докази злочинних дій, а також паспорт громадянина РФ. Наразі обом затриманим повідомлено про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану та умисному вбивстві. Зловмисником обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.